<laughs> Ну, таке питання.
М, <laughs> Я не знаю. Може, спілкуються між собою.
Вони е, можуть розмовляти та бігати по дому, шукаючи їду.
Вони їдять, ще г- спілкуються з щ- ще іграшками. І можуть да, даже з тваринками гратися.
Беруть іграшки, які в мене лежать у комоді, якими я дуже рідко граюсь, тому що вони вже якісь старі і, ну, мені не хочеться їх викидати. І матуся каже, що ну треба, треба. Ну, пускай вони лежать, може, там молодшій сестрі в мене є, віддам їй двоюродній. Мен- Вона дуже любить грати з іграшками. В мене багато іграшок, о, ляльок, м, м'яких іграшок, ведмедиків всяких. Можу їй повідавати, навіщо викидати.
Ну, я вважаю, ось у мене навіть був такий сон, коли іграшки зі мною розмовляли. Е, Вони начебто були моїми другими батьками, як моя друга сім'я. Вони мені там заспокоювали, коли в мене був там якийсь сон такий поганий, стрес якийсь був. А коли мені було весело, то вони допомагали ще більше, яскравіше це все зробити. Ну, іграшки, вони такі. м, Треба дивитися, які іграшки. Бувають такі страшні, які прям не хочеться. А бувають такі, що прям ну, хочеться їми бути. Ось такі от яскраві моменти з ними можна зробити, навіть сфотографуватися, там, обійняти. І навіть представити, що там це твоя мама, це твій брат, сестра. Ну, так от.
Я их папа, потому что я их люблю, потому что это всегда мои игрушки.
Вони живі, ем, коли вони, е, коли хазяйка спить, вони бігають по квартирі і граються між собою. Если я буду хорошей, то они будут делать все хорошее. Если я буду плохой, то ні. Будуть робити все дуже плохо.
Будуть грати, розносити дом. Книжки там кидати, і там другі іграшки, крани включати, посуду бити.
Наводять безлад. Роблять так, щоб мені утром треба було вбиратися.
Встраюють свою тусу і <laughs> бігають по всій квартирі, аби, але безшумно.
Ну, граються між собою, там <laughs> футбол грають, читають книжки, там їдять їжу якусь, доглядають за мною, за мною, собою. І, і, і коли я вже прокидаюсь, вони лягають спати.